Ось, о, бачите, що. Ідіть, заходьте, дивіться. Нічого не робимо, нічого не знаємо. Ні до чого руки не. Все по... Без газу сидимо, без нічого, балони купляємо.
Тетяна Цап показує свій будинок та літню кухню. В її оселі російські снаряди пошкодили дах. Від кухні, каже жінка, не залишилось майже нічого.
Сюди ще йшов газ. Ось ж, бачите, сюди у котел йшов. А там ж кухня в мене була. О, а тепер не хочуть сюди проводити, того що нема проекту. Ну, проект змінили.
Жінка розповідає, газ відновили, але частково.
Нам газ провели до котла. Я ж вам кажу, ось ж бачите, в мене йшла так ветка воно сюди у котел. У нас же ж дві сім'ї, дочка із сином живе, і ми з дідом тут жили. А тепер всі як... І цей, зараз розплачуся. А газ провели нам, провели ось ж, бачите ж, по-новому провели. Ну, я хотіла, щоб вони мені сюди провели. Хоч газ, хай би зимою було б якась тарілка чи супу, чи якийсь чай було приготувати, хоч зимою. О, а вони сказали, що не положено.
Дах у будинку відремонтували бригади будівельників, які працюють у селі, каже Тетяна. Заявку, розповідає, подавали через портал державних послуг «Дія» та у старостат.
Ми нічого не платили. Тільки приїхала староста, ми підписали то кошторис.
Валентина Басакевич разом із чоловіком повернулась до своєї оселі. Говорить, з-під обстрілів їх вивезли рідні навесні 2022 року.
А тут було дуже страшно. І зять приїхав 17-го і нас забрав. І вчасно забрав. Через 2 дні був прильот. Це касетний, повибивали якраз тут на кухні. Бутильок був побитий, кажуть. Сестра була тут, на другій вулиці вона живе. Та казала, якщо б ви були, вас, мабуть, живих не було. Якраз попадало там, де ми були. А повернулись ми ось 28 березня у 23-му році. Ми були в Херсоні, потім з Херсона поїхали в Ніколаївську область, як почали дуже обстріли. І ото 28-го вже сюди повернулися. Не мій двір, я довго привикала до нього, не можу. Йду, це не моє, це не моє. Бо час почав плакати.
Відбудовувати зруйнований будинок допомагала бригада з Полтавщини, розповідає Валентина.
Вони виконали це, ще ж кажу, дах переробили там, рейки, це, ну, повністю дах, фронтон. Половину переклали. І стіна там Переробили в віранді в хаті. І оце ж двері поставили і стеклопакет.
Цю зиму, говорить жінка, планують провести у своєму будинку.
Це ще потолки аби підбить, грубка робить, нормально. Газ є, можеш, слава Богу, і газом трохи, трохи грубкою, бо дров дуже немає, так лісо полосу йти страшнувато. Ну, так то. Думаємо, що може все буде нормально. Надіємося на те, що вони сюди не достануть. Що не прийдеться знову десь вмикати світло.
За повідомленням Білозерської селищної ради, від початку повномасштабного вторгнення у Правдиному через російські обстріли були повністю зруйновані 44 будинки, 380 пошкоджені. Відновлюють зараз 114 осель. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсонщина.